Сьогодні починаємо нову гру проходити. Call of Cthulhu. Call Cthulhu, поклик Cthulhu. Називайте як хочете. Давайте стартуємо. Не буду довго говорити. Пуста ячейка. О, тут багато пустих ячейок буде, типа.
Щось цікаве.
Та, ну, побачимо. Надіюся, да. <laughs> О! Хлопе, де ти ті руки запхав? Що тут робиться? Акула дохла. О, у мене фепес нормальний, 160. Значить, я надіюсь, то не тільки в катсценах так. А і у всій ігрі так буде. Так, ігра збережена. Добре. Окей. Так, поки що нічого хорорного тут я не бачу. Тут теж цепочка, замок якийсь галімий. А є фонарик? Як фонарик включити? Можна якось фонарик включити? А, буква Е піднімати. Болторез. Ага, то значить мені треба, коротше, розкусити оці ланцюги отим болторізом. А тут а що щось є, якийсь предметик? Там в воді якась жижа пливала. А, просто Е нажати і все? А, ну бля. Ні, знаєш, пішов-ка ти нахер, давай-ка я йду нагору подивлюся. Він щось там трендить на якійсь непонятній мові. Тут що є в нас? Нажміть Shift, щоб бігти.
Зараз як щось вискочить. Прі.
В мене тільки що появилася підсказка, нажміть Shift, щоб бігти. Значить, зараз нас якась зараза буде за нами зараз бігти, да?
А ультрас.
Ігра збережена. О! Що тут робиться? Лорд Волдеморт, чи як його там? Оцей з цього, з Гаррі Поттера. Гаррі Шпротера, Гаррі Шпротера.
На ультрах.
На ультрах, да.
Да, да.
На ультрах Петерсон.
Є таке.
Привіт, привіт, Петерсоне, радий тебе бачити.
Авада кедавра.
Авада кедавра, курва! Випити чи не випити? А, тут вибір є. Давайте, звісно, drink. Це повпливає на вашу судьбу. Та пофігу мені. Мене чуть ктулху не з'їв, а ви мені про якусь судьбу говорите.
Been a while since I jotted down something.
Ага! Прокачку тут можна робити? Прокачати можемо. А, я прокачав случайно! На, бодай би тебе холєра взяла. Давай того прокачати.
Да я узнать, шо ты, как ты, как жена, как де ты.
А, де я? Я тута. Що то? Гордон Фрімен? Хто там стояв? А, Святий Отець.
Sir, nobody believes me. They take me for an old fool. Sarah, my
Nobody believe in you.
she is
Again, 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 блядь.
The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
<laughs> Я хочу, щоб ви уважно подивилися на ту
She was.
Шпаги на изготовку.
картину і висказали свою думку.
Здоров.
What am I supposed to find?
Ну, хуйня.
Tell me.
О! Здоров, Ярік!
This is the
Приємно тобі перегляду. Був поліцейський, а пожар почався в
Rather thin.
Сильно.
столовій. Поліція заключила, що був якийсь нещасний випадок, якийсь там. Коротше, щось там все стало якесь. Щось там згоріло. То ти підпалив, пес кудлатий. Дивіться, мій браток павербенка купив. Павербенк Xiaomi. Він думав, що він заказав на 20 тисяч міліампер, а оказалося, що тут 30. Він каже, якого хера на коробці пише 30 тисяч, я на 20 тисяч заказував. А блін, а він такий прикольний на дотик. Прикольний, прикольний, такий прям. Ну і грубий, ти подиви, то цегла, то бля. Да, добра така штука, така потужна. То ми на цьому будемо їхати? На кораблі.
Їхати там.
Литка, литка.
Летіти на кораблі.
Летіти на кораблі. Guys, полетіли на кораблі. Focus Home Interactive Presence. Presence? Президент.
Там є мат.
Де мати в ігрі, то найбуде говорити з Фіцроєм. То де він є, той Фіцрой? То він? Ви хоч би писали, чи то Фіцрой, чи не Фіцрой, я звідки знаю, хто того. Ідіть в бар. Ото бар? То не похоже на бар. Гляньте, реально один в один.
So I didn't
Суперсус, бля. Чи як його?
Edward Pierce, private detective.
Суперсус?
Нахаркав, от свиня! А ну дай йому в морду.
Hey, be careful.
Тобі нема тут що робити, провалюй. Я поняв. Хто такий Фіцрой? Де його знайти?
I brought out the Charles Hawkins manifests.
А, во, Фіцрой!
They're on the table next. Captain on dock.
По скандинавському.
Tell me what I can do to help you.
Ага.
Обнаружен новий персонаж Джеймс Фіцрой. А до того він не був, значить, обнаружен.
Ест свой вік.
Четвертий раз з ним говорю. Як тую спалахуйку заховати, галіму? Що тут треба, бля, натиснути? Чекай. Натиснути на колесико мишки! Натиснути, бля! Треба обійти мимо тих додіків і якось туди залізти на той склад. Ну не треба переживати. Опа! Ключик я знайшов. Коротше, якась шляпа.
A handle. It must come from these old winches.
Handle. Handle то рукоятка, буду знати.
Use this.
100% обіжаєш.
І що? Дальше робити? Дальше то що робити мені? По-любому ж тут ще щось валяється, щоби. А! О!
A ratchet device. Exactly.
А, ну во! А! То ще треба предмети знайти.
Whale vertebra. If the newspaper clipping in the bar is true,
Позвонок кита? Ото позвонок кита, guys.
fossil.
Ви знали? Я тільки що дізнався. Походу, тут ще щось треба знайти. О! О, цю штуку я якраз і шукав. Ото, да. Я тепер все знайшов, 100%. Поламав, ти подивися.
Damn. Broke it.
Бля, і що робити? Рагуляка ти галімий.
Работаєш по-йорному.
Да, ну диви, галімий рагуляка взяв, зламав. І що мені тепер?
Well, well. One of else has got lost on our turf.
Ого! Таинственна женщина!
You're not only inquisitive, you're also stupid.
Maybe we can come to an understanding.
Maybe. Or maybe not.
О, дала мені!
Get this joker out of here. He might have a little trouble walking on his own.
Дала мені по колокольчиках завалила.
Oh, you. You don't know how to fight, but at least you've got guts.
Yeah. Aching guts.
Huh. I've got them too. But you don't hear me whining like a pooch who's lost its leash. You didn't back down. It's something that I respect.
Ну я хотів би їй сам двері відкрити, як по-джентльменськи.
That's Do I still need to hold your hand? Or do you think you'll get by on your own now?
Don't overdo it.
Good. In that case, I'll leave you. I've done enough mothering for now.
Получена нова улика, склад Хокінса. Угу. Значить, ми, коротше, щось там рішали, рішали і рішили, да?
And whoever it is has something to tell me about the Hawkins case. Is there anyone in there? You! Don't move! The Hawkins Mansion. Come on, we got some driving to do.
О, нам аж туди, ого. А, глава 3.
Well, here we are, Hawkins Mansion.
Якась моторошна музика. Щось тут у нас не то. Ух ти, бляха! Ти хто такий?
You were trying to force the door, you nosy prick!
Easy. Something happened at this table. An argument?
Коротше, вони щось тут посварилися. І той спалив крісло. І вони всі згоріли, померли. <coughs> Я геній. Настоящий детектив.
Hawkins lose one of her shoes.
Туфелька Сари, добре, попелюшка тут згоріла. Поняв. Я детектив потужний. О! Та я, а то що? Та я в морду йому хотіла дати. Бачиш, вона так замахнулася рукою. І вона хотіла йому ляпаса завалити, а той її кинув сюди. І вона тут згоріла. Я детектив. Потужний детектив. Я все знаю. Опана. Бухав.
Charles Hawkins ahead.
Він напився. Він напився, набухався. Почав до неї приставати. Та я хотіла дати йому ляпаса, і то її туди-сюди, і все, і вона лежить.
Did it start?
Тут вже навіть нема що розслідувати. То все він винен. То все він винен, я вже тут вже все розслідував. То не був нещасний випадок.
This was a fight.
Бачите? Я знаю, тут була бійка. Я ж кажу, я детектив геніальний просто.
A desperate attempt to flee. Hawkins couple got in.
Подрались, я ж кажу, вони побилися.
There's only one way to be sure.